Це відео розпочнеться з вправи. Візьміть, будь ласка, аркуш паперу і запишіть п'ять своїх знайомих, яких знаєте з дитинства і яким ще з дитинства всі казали, що вони дуже талановиті, що вони дуже здібні, що вони неймовірні діти. І поряд з кожним іменем напишіть, будь ласка, де ці знайомі зараз, на якому життєвому етапі вони зараз і куди привели їх таланти і здібності. Ця вправа потрібна для того, щоб ваш мозок увімкнувся і налаштувався на сьогоднішнє відео. Тому що коли ми задаємо мозку питання, які раніше не задавали, ми починаємо отримувати відповіді, яких раніше не отримували. Ця вправа дуже чітко покаже і продемонструє погляд на довготривалу перспективу. І на вашому особистому досвіді і прикладах покаже, як змінюється життя людей на довгій дистанції. Привіт, я Саша, і я збираю інсайти для себе і потім ділюсь ними з вами. Цей канал для тих, хто не завжди хоче витрачати гроші на тренінги, а готовий розвиватися самостійно. В цьому відео будуть три інсайти з книги «Застеляйте ліжко», які вразили мене найбільше. Інсайт перший. Індустріям дуже вигідно, щоб дев'яносто відсотків з нас здалися. Це відбувається тому, що система фільтрує слабких. Система відсіює всіх, хто не впорався, в кого немає сил, хто не знайшов собі мотивацію, хто не знайшов собі ресурсу для того, щоб рухатись далі. І ми говоримо навіть не про такі цілі, що тобі потрібно пару кроків і ти у цілі. Да? Ми говоримо про цілі, які масштабні і які докорінно змінюють твоє життя. Успіх та всі блага життя – це ті ресурси, які просто не можуть належати всім. Не може такого бути, що всі ми були багаті, щоб всі ми були заможні, щоб ми всі їздили на Мерседесах і Ауді. Такого бути не може. Їздили на відпочинок на Мальдіви. Системі не вигідно, щоб всі з нас були в достатку і класно жили. А тому і потрібні ті люди, які будуть здаватися, ті люди, які не будуть долати перешкоди, ті люди, які не будуть досягати своїх цілей. Вони потрібні для того, щоб система працювала так, як вона працює. Подивіться на будь-яку сферу з вашого життя. Наприклад, не всі, хто відкладають гроші на квартиру, її куплять. Не всі актори стануть відомими, не всі пісні стануть хітами, не всі, хто захотів відвідати п'ятдесят країн світу, їх відвідає. І от в житті виграє і отримує всі блага цього життя тільки той, хто найдовше не здався. І от список дуже відомих людей, які дуже довго не здавалися.
Джоан Роулінг отримала дванадцять відмов від видавництв, перш ніж Гаррі Поттер став світовим феноменом. Томас Едісон зробив понад тисячу невдалих спроб створити лампочку. Стівен Кінг, його першу книгу Керрі відмовилися публікувати тридцять разів. Він уже хотів її викинути, але дружина змусила спробувати ще раз. Морган Фрімен став знаменитим лише після п'ятдесяти років, але до цього десятки років працював у театрі, не здаючись. Полковник Сандерс, той, що засновник кей еф сі, у шістдесят два роки ходив по ресторанах і пропонував свій рецепт курки. Він отримав понад тисячу відмов, перш ніж у нього щось вийшло. Людина в шістдесят два роки продовжувала не здаватись. Чи готові ви не здаватись тисячу разів до своєї цілі? А тепер маленька вправа. На аркуші напишіть, будь ласка, чотири ситуації з вашого життя, де ви досягли своїх цілей. І чотири ситуації з вашого життя, де ви зійшли з дистанції і не дійшли до своєї цілі. Це дуже важливо зробити для того, щоб собі продемонструвати, яка ви людина. Чи можете ви гребти довго, чи ви сходите з дистанції, коли стає важко. Інсайт два. Співайте, навіть якщо стоїте по шию у багнюці. У кожного з нас своя багнюка. Спів є актом боротьби з відчаєм. Ми можемо співати, навіть коли обставини здаються безжальними, адже спів – це акт нашої непокори і нашої сили. Але навіть по шию у цій багнюці ми можемо залишити частину себе, яка не забрудниться і не зламається. Коли людина співає, навіть якщо це виглядає смішно і безнадійно, вона випромінює енергію. І ці співи, і ця енергія здатні заспокоїти нерви і віднайти в собі сили, впоратись з ситуацією. Іноді достатньо лише почати співати для того, щоб ваш внутрішній стан покращився. І також спів стає засобом вивільнення себе від тих емоцій, від тієї енергії, яка тебе переповнює, коли тобі дуже-дуже погано, дуже-дуже зле на душі. І іноді бувають такі ситуації, що тобі дуже важко підібрати слова, щоб описати, наскільки тобі погано. І ось це той випадок, коли доречно буде поспівати, проспіватись наповну. А також спів активує у нас в організмі вироблення ендорфінчиків.
Це безкоштовні гормони радості, які ми можемо самі собі зробити. Це наш природній антидепресант. І коли ми співаємо, рівень нашого стресу зменшується. А тепер вправа. Оберіть собі декілька пісень, які вам дуже подобаються і які ви зможете співати, коли рівень багнюки в вашому житті буде підійматися. Це дуже важливо зробити, і байдуже, що ви, не знаю, чоловік, жінка, дівчина, хлопець, неважливо. Всі ми буваємо в стані, коли ми не можемо пояснити, наскільки нам погано і наскільки ми у відчаї. Всі ми буваємо сумні. І тому іноді нам дуже важливо гарно проспіватися. Тому, будь ласка, запишіть на аркуші паперу ті пісні, які ви будете співати, намугикувати собі, коли вам буде погано. Інсайт три. Не тікайте від акул. Акулою може бути в вашому житті абсолютно все, що вас лякає, абсолютно всі проблеми, від яких ви просто біжите і боїтеся їх вирішувати, бо вони ж такі страшні. І от е, настає проблема тоді, коли ви начебто як втекли від акули і відчуваєте себе в безпеці. Але в один прекрасний момент ця акула знову з'явиться. І тут найголовніше ось що. Коли акулу ви зустрічаєте в певний етап свого життя вперше, ви, скоріш за всього, будете в значно вигіднішому становищі. У вас буде більше сил, енергії, здібностей, грошей, часу, ресурсів для вирішення питання з цією акулою. Якщо ж ви від неї втекли і відчули себе в безпеці, ця акула знову з'явиться. Але ви не можете передбачити, в який момент і в якому стані, і при яких обставинах вона з'явиться. І, можливо, тоді ви не будете вже в такому ресурсі, з тим набором сил і енергії, з тим набором грошей. А також, якщо ви відкладаєте свої проблеми, за які ви боїтеся взятися, на потім, вони скоплюються в зграї. Такого просто не буває, що у вас там одна проблема на все життя. Мені здається просто, що проблеми видаються кожній людині на рік порціонно, мінімум штук п'ятнадцять, так, щоб ти гарненько не забував, що е, ти живеш не в раю. От, і тому, коли вони збиваються в зграї, оці ваші проблеми, оці ваші акули, вам же ж потім е, їх все одно доведеться вирішувати. Але вирішувати питання з п'ятьма акулами одночасно або з однією Це питання до вас, як вам більш зручніше. І які ж, наприклад, можуть бути акули? Наприклад, похід до лікаря, да, боїшся побачити, які там у тебе результати по здоров'ю, або ти боїшся віддати дитину у садочок, тому що просто це дитину свою рідненьку віддати у невідомість, або ти боїшся подзвонити своєму другу і потрясти його, що віддай мені мої гроші, які я тобі давав два роки тому, мені вони зараз треба. У кожного з нас свої акули. І маленька вправа. Зараз напишіть дві свої акули, які маєте на сьогодні у своєму житті, дві свої проблеми, дві, два свої страхи, з якими ви не можете ніяк вирішити питання. Напишіть їх, подивіться на них, подивіться під різним ракурсом, під різним кутом, подивіться слабкі місця цих акул. І давайте в ближайші дні щось потрошку починати з ними робити, тому що, можливо, вони не такі страшні, як вам здаються. Скоро буде нове відео, всім до побачення!